Привіт, people! Мене звати Вова. Я вирішив зробити певну підбірку відеоблогерів, котрих я особисто дивлюся, котрі є україномовними, котрі я вважаю, що цікаві для загального огляду і може сподобатися більшості. Це не є якийсь топ, це є просто рандомний розпорядок людей, хто зараз в мене в голові буде, про того і розповім. Отож, поїхали. Першим каналом буде Food Like Art, їжа як мистецтво. Я взагалі дуже сильно люблю різні кулінарійні канали, не тільки україномовних, а ще й російськомовних, англомовних, так інколи навіть подібно дивлюся. Донедавна канал був повністю не озвучений, лише з субтитрами. Загалом він має дуже красиву візуальну складову, тому я всім рекомендую подивитися. Єдиний мінус цього каналу, котрий незабаром буде виправлено, це те, що там фактично немає ніяких рецептів м'ясних. Мені було б цікаво подивитися на якісь стейки або щось подібне, все-таки це цікаво, але поки лише десерти. Наступним каналом будуть літогляди Максима Сущука. Я вважаю, що канал вже говорить все за себе. Це дуже хороший варіант, якщо вам нема чого робити, якщо вам хочеться дізнатися про якусь переважно українську книгу, українського якогось автора, заходите на його канал і все чудово розписано, настільки якісно, що хочеться прочитати відразу ту книгу, про яку він розповів в своєму відео.
Але чи буде номер один вибухом для пересічного читача, який майже не знає Дроздова і якого й так постійно намагаються епатувати шокуючими образами і відвертими думками не лише у літературі, але й у кіно та телешоу?
Наступний канал я хотів би порекомендувати канал HighMess. Це критика школярів, критика відеооглядів і різноманітний, так би мовити, агресивний контент, котрий спрямований на те, щоб викликати якийсь бугурт зі сторони того, кого оглядає безпосередньо сам автор.
Ох, розумієте? Любомир Левицький — це геній. У всіх його фільмах має бути містика. Містика.
Особисто мені цей хлопець до вподоби, тому що в ньому є якийсь такий певний стержень, в ньому є жага до розвитку україномовного контенту. Наступним каналом буде Voba Rider. Це достатньо такий андеграундний канал. Хлопець робить огляди пива, розповідає свої якісь думки стосовно життя в Україні, про те, як тут погано живеться, чи тут добре живеться, і загалом, де краще може бути, як люди працюють за кордоном, українці переважно.
Спочатку я хотів купити клей Момент, так як ну, хто жив в 90-ті, знає, що нюхали клей Момент і, в принципі, порівняти, чи він якби змінився, чи не змінився. Ну, ніде я не знайшов, продають тільки суперклей. І Я вирішив купити щось інше.
Достатньо цікавий канал, шкода, що має мало підписників. В принципі, логічно, тому що якість відео бажає бути кращим, але в цьому випадку достатньо слухати те, що він говорить, аніж те, яка є візуальна складова. Наступним каналом буде Христина Буній. Дівчина детально розповідає про те, що варто з собою взяти, яке спорядження, яка апаратура, як взагалі готуватися, скільки грошей з собою мати, які візи бувають, яку краще обрати для тої чи іншої поїздки. Тому особисто я рекомендую переглянути цей канал. Дуже змістовно все.
Все це добро, а також інші необхідні документи і речі я впаковую в такий от водонепроникний пакетик. Це в мене, власне, чохол від дощовика, але може підійти будь-який чи звичайний файл для документів, чи, наприклад, зіп-пакет. В такому випадку ваші речі при будь-якій негоді залишаться цілими і неушкодженими. Якщо ви
Якщо вас цікавить подібна тематика подорожей, тематика travel, рекомендую підписатися на цей канал. Канал AdrianZP та Strugachka – це ті канали, котрі займаються переважно озвучкою. Озвучкою різноманітних скетчів, різноманітних шоу, інтернет-шоу і всякого подібного. Тому якщо вас цікавить саме озвучка або щось в такому дусі, саме українською мовою, то рекомендую на них підписатися, тому що кращих варіантів я ще поки не бачив. Як на мене, то один з кращих каналів по б'юті-блогам саме українською мовою – це канал Юлії Кіт. Вона розповідає все про мейкапи, про це все незрозуміле жіноче, чого нам, чоловікам, важко пізнати. Нещодавно в неї вийшло відео про пологовий будинок, про те, що варто з собою взяти в цей будинок, так, що з собою має бути. Для мене це взагалі було певним шоком, як для чоловіка, тому що я не знав, що жінка настільки має детально готуватися до цього всього діла.
Перше, що я з собою беру, це крем Пурелан. Він створений спеціально для того, щоб швидко загоювати тріщини на сосках. Якщо ви ще ніколи не годували, то у вас можуть бути проблеми з сосками, коли дитина тільки почне прикладатися. Він дуже класно загоює, абсолютно нейтральний на смак, пахне овечим жиром. Не знаю, ну, ви чули запах овечої шерсті, правда?
Тому, напевно, що подібний канал не гріх навіть порекомендувати. Отака от вийшла підбірка різноманітних каналів. Можливо, якісь вони кращі, можливо, якісь гірше, це вже на ваш розсуд. Особисто мені вони всі до вподоби, я їх всі регулярно дивлюся, як тільки там щось з'являється нове. Тому особисто мене вони ніколи не засмучували. Ну, напевно, окрім б'юті-блогів, так? Я все-таки не так часто їх дивлюся, якщо там щось дійсно цікаве, як було з пологовим будинком, то, напевно, я переглядаю. На цьому все. З вами був Вова, бувайте!